Так, а це ми в Яремчі по дорозі на стежку Довбуша. Отут є така от скеля. О. О. Гарна дуже живописна місцина. Річка шумить. О. А тут зверху ще якийсь є ресторан «Колиба». О, теж для відпочиваючих.
Сидіти, пакувати пивко і дивитись на скелу.
О. Це ми на початку, ми на початку стежки, стежки Довбуша. Піднімаємось, от, піднімаємось по цій стежці. Тут така стежка, що каміння, каміння і от і все. Це називається оця от стежка, початок стежки Довбуша. От. Так, ми продовжуємо нашу подорож. Тут вже ця стежка окультурена, смітнички є. Там ще якийсь камінчик навіть є такий збоку. Що то він збоку собою являє? Просто якийсь камінь, а там як якийсь портрет. Портрет опришка чи що то. От. От. От.
Ми зараз звідси йдемо направо.
А от екскурсія ще тут якась. От.
Від скелі Довбуша ми вже будемо йти по прямій.
От.
Бачите, як цікаво.
Беседочка. А ми тут ріжемо кут, не йдемо основною стежкою, а вправо чуть-чуть ріжемо кут. От. Так, це ми піднімаємось ось такими. Тут така стежка. Якщо це можна назвати стежкою, бо саме каміння. От тут. Як же то по тому йти? О. О. Так, куди ж це ми попали? От, огорожено. Щось тут огорожено. От.
О. Всюди брили, каміння, всюди,
Ні, там нічого цікавого.
Там річка видно її.
всюди, всюди такі от місця. Ну, хороші живописні місця такі. От. А там внизу якась річка чи потічок. Що там? Що там от внизу? Так, а це ми приблизились. Це ми приблизились до якогось описового, описового щита. Прут стрімкий. От що тут пише Яремча, карта. От. Одна з найбільш мальовничих ущелин, річка Прут, цей каньйон. О, тут все описано. О, і на англійській мові також. О. Сміття в Карпатах на твоїй совісті. От. А внизу, внизу видно от, чуть-чуть траси. От що на Яремче веде з Микуличина, от в Яремче, чуть от дорога, там чуть-чуть видно, що машини їздять. О. Так, а от ми підходимо тут під якісь ось такі камені, і тут є такий прохід. От я зараз йду в цім проході. От, темнося. От. Ось тут такий от щілина. Така от. О. От ми вилізли, і тут от така брила здорова каменю. О. О. Ну. А це от основна, ось основна, якщо так можна сказати, пещера, куди проходять всі маршрути. От. Тут таке каміння, купа каміння. От. Брили отакі. От зараз, зараз я постараюся туди, туди зайти. Тут, звісно, самі каміння. Треба обережно йти.
Ні!
От.
О.
Точно ліс?
Та так, то знаю, я там ліс.
Це дощ.
От. Так, заходимо.
Що, нам треба туди виходити?
Заходимо в цю пещеру.
Заходимо, але ведмідь нас тут.
О.
Так, так, заходить.
Файна відмітка. О!
Да. Ого. Конечно, тут моторошно трошки. О. О.
Дивіться на світ Божий, ура!
От. От якась тут дерево ще навіть.
Ну, нагадує
І на каміннях ростуть дерева. От. От. От тут уже.
Любомир, твій нюх не підказує не дзвонити.
О.
Тут нема, бо я знаю. Я тут уже все облазив.
Ну, конечно, ці, ці Бескиди, оці каміння, вони створюють такі, таку
Що, нам треба туди на гору полізти?
Та потім запитаємо, може трохи в дурку йти там буде.
хорошу картинку. Така тут велич природи ще. О.
Добре, що ми встигли швидше тої компанії, тої
Ну.
Галасливо.
Ось ще рядом ще тут якісь брила каміння.
галасливої.
О. А ну зараз я на цю верхню точку попробую зайти. От. Ну. От. От ми наверху.
Ні, тут зверху.
От вид зверху. А он то село, як називається, що там Ямна, он там от хатинки якісь.
Ямна, ямна.
Не вдається мені так то приблизити, але там уже от хатинки то Ямна. А в тому, а в тій стороні Хом'як.
А там, там основні нагромадження скель, ми туди йдемо.
Гора. Ну ось ми вже в кінцевій точці нашого маршруту. От, тут деякі підприємливі місцеві продають навіть щось тут на столику, якісь охолоджувальні напої. От, все цивілізовано. От. І от ця скеля. Зараз я підійду до неї поближче. От, і щось тут ще написано.
Довбуш рог.
Скелі.
Я навіть не знав, що рог тут скеля.
Скелі Довбуша. От.
Я не знаю, а от пише довбуш рог.
Скелі Довбуша – унікальна пам'ятка природи заповідного урочища Дрібка. Знаходиться на висоті шістсот-вісімсот метрів. То ми на висоті шістсот-вісімсот метрів над рівнем моря. Ось оця скеля. О. Ну тут вона, звісно, порозписувана.
Зараз ми, скажи, що зараз ми будемо наверху цієї скелі, що ми ліземо наверх.
Тут ми зараз виліземо наверх, а порозписано, ну тут був Марік. Тут був Марік, Львів, двадцять одинадцять.
Васька, Петя, Тарам.
Ну, Марік. Да, Марік війшов в анали історії, звичайно.
А страха було колись, що я не
О. От, оце ми зараз так виліземо на гору.
То що ти, не, що ти робити? Знаєте, як я заробляю?
Так, а це ми вже підходимо ось такою стежечкою до вершини скелі Довбуша, то, що ми бачили, внизу написано.
Знімай все, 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 знімай, тут красота.
От. От така тут стежка на гору. І от вона вершина. Ось вона вершина. От. Ну, пейзаж, звісно, тут обалденний. От. Ще тут якісь, ще з Нового року полишалися якісь прикраси на дереві.
Замість тут був.
Щоб всі вернути.
О.
Карпатки повісив.
О.
Де?
Щоб сохли рік. Не, щоб всі ви- висмерді.
Це, напевне, блискавка в то дерево вдарила.
Оте. А, ну.
Ну, ось така у нас була сьогодні поїздка, подорож.